Пані Оксана, ну і відповідно законопроект, який цікавить дуже багатьох, законопроект щодо мобілізації. Так, як виглядає зараз ситуація з розглядом правок?
Наскільки мені відомо, і сьогодні ми про це говорили, багато фракцій і груп ще комунікують з комітетом. Ця комунікація досить непроста, тому що дехто вимагає врахування їхніх ключових правок, я маю на увазі в депутатські фракції, інші, які опозиційні.
Це фракційні правки чи це правки з інших комітетів?
Фракційні правки.
І уточніть, будьте добрі, про складність комунікації з Комітетом Верховної Ради з питань національної безпеки, оборони та розвідки.
Я маю на увазі, що до кінця комітет не каже свою остаточну позицію по цьому документу.
Угу.
І я так розумію, що питання сьогодні до кінця не вирішено. І навіть дехто з колег мені сьогодні говорив, що наступного тижня, можливо, ми не приступимо до його розгляду. Можливо, ситуація поміняється і ми будемо його розглядати. Тобто не було ствердних таких відповідей про те, що вже наступного тижня ми почнемо його розглядати. В першу чергу стосується демобілізації, це суперечливі речі, і не єдності навіть в самому комітеті нацбезпеки, де дуже багато правок не набирають голосів. І саме оці речі не дозволяють нам поки що внести законопроект, точніше не нам, ми готові його розглядати хоч сьогодні, хоч завтра, але з тою інформацією, яку я маю, цей законопроект поки що затягується в самому комітеті.